6 жовтня міський голова Кременчука Віталій Малецький та мер французького міста Клермон-Ферран Олів'є Б'янкі підписали угоду про побратимство міст. Проте, перш ніж затвердити все документально, представники влади поспілкувались із громадськістю. Вони публічно оголосили про новину та відповіли на всі запитання журналістів.
Минулу зиму місто пережило завдяки підтримці президента Володимира Зеленського, рішенню уряду, а також підтримці Французької Республіки, яка після зустрічі з Еммануелем Макроном нашої в Парижі надала нам допомогу у вигляді кількох десятків генераторів для наших соціальних і навчальних закладів. Пан Олів'є сказав, що ми познайомилися на конгресі місцевого самоврядування у Франції. Дійсно, на ньому було кілька мерів з України. Я був в складі цієї делегації, також був мер Дніпра пан Філатов, мер Львова пан Садовий. І ми спілкувалися з нашими колегами, мерами Франції про ті потреби, які є у наших громадах. І нас почули, і результат цієї першої зустрічі – це сьогоднішній день, це підписання нашої майбутньої угоди про побратимство.
На прес-конференції прозвучали основні наміри з подальшої співпраці Кременчука та Клермон-Феррану. Зокрема, це наука, медицина, культура та економіка. Мер міста побратима Олів'є Б'янкі також відзначив, що велику увагу варто приділяти розвитку молоді.
Donc sur le développement économique, je l'ai dit.
Звісно, питання молоді, воно всіх тривожить, молодь треба берегти. Ми з цього вже почали нашу кооперацію. Молодь – це майбутнє. Повинно хвилювати всіх нас, майбутнє в Україні. Ми вже прийняли українських дітей з Кременчука на літній табір,
Pour sortir ces enfants de cette guerre qui oppresse.
щоб дати їм можливість виїхати з війни на деякий час відпочити.
Після того, як офіційні промови завершились, представники засобів масової інформації мали змогу окремо поспілкуватись із міськими головами. І поки Кременчуцькі новини налагоджували комунікацію із мером Клермон-Феррану Олів'є Б'янкі, наші колеги із міста побратима штурмували запитаннями міського голову Кременчука Віталія Малецького. Зокрема, їх цікавило життя пересічних громадян в умовах війни.
А як живе зараз народ, як ви зараз живете в Кременчуці і кожнодневно розкажіть, як ви живете, як ви переживаєте?
Ну, завчора у нас було 6 повітряних тривог в нашому місті. Під час кожної тривоги діти, які навчаються в школах, діти, які ходять до дитячих садочків, повинні спускатися в сховище. І в деяких дитячих садочках, навіть щоб не будити дітей в обід, коли вони мають пару годин спати, вони лягають спати вже в сховищі, в підвалі.
Уявляти життя кременчужан під час війни з розповідей та історій – це одна справа, а приїхати та побачити все на власні очі – зовсім інша. Кременчуцькі новини поцікавились у мера Клермон-Феррану, чи готовий він відвідати наше місто до завершення війни, враховуючи, що це досить небезпечно та ризиковано.
La guerre, c'est quelque chose de terrible.
Donc, bien sûr que.
Звісно, мені буде страшно, оскільки я розумію, що війна – це щось надзвичайно жахливе. Тобто я буду, звісно, схвильованим, приїжджаючи в Україну. Але я вважаю, що міста побратими, мери міст повинні приїхати, відвідати міста одне одного, незалежно в який період, якби символічно показати солідарність з вами, з вашим народом. Також ми повинні переживати пліч-опліч з мером те, що він переживає особисто.
Навіть попри небезпеку, мер нашого нового міста-побратима готовий приїхати до Кременчука. У таких речах проявляється справжня міжнародна підтримка. Нехай співпраця Клермон-Феррану та Кременчука буде плідною та гармонійною. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.